Синьо-жовтий – символ мирного неба, пшеничних нив – символ свободи. Під звуки гімну із нагоди святкування Дня прапора замайорів жовто-синій стяг і в Ужгороді. Віддали честь величному прапору представники обласної та міської влади. Хвилиною мовчання вшанували тих, хто не дочекався цього дня, віддав своє життя під час проведення АТО, аби молоде покоління мало право пишатися власним державним символом. За мужність, героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України в зоні проведення антитерористичної операції, орденом за мужність третього ступеня посмертно відзначили солдатів військової служби Сергія Мартина та Олександра Попадинця. Нагороди прийняли мати та вагітна дружина покійних. Герої не вмирають, вигукували з натовпу. Учасник зони АТО, підполковник п'ятдесят першої окремої механізованої бригади Петро Марко звернувся до загалу.
Але вийшло так, що незалежність, вона як манна небесна, від Бога прийшла, якби впала. За це не прийшлось платити сльозами, кров'ю, людським життям. І здавалося, що так має бути завжди. І ми Україну любили, але не цінували і не шанували, бо вона прийшла, отак от прийшла. Але за незалежність треба боротися, бо її ніхто не дарує.
Ми переможемо, бо з нами Бог, так завершив свою промову. А далі під супровід Закарпатського народного хору поклали квіти до пам'ятника Шевченку, вшанували незалежність нашої держави. Окрім посадовців, на площі Народній купа ужгородців та гостей міста. Небайдужі прийшли на дійство в українських вишиванках, дівчата у віночках, майже у всіх у руках жовто-сині стяги.
Прапор – це, звичайно, як перший символ держави, має дуже велику, дуже велике значення, честь, пошану. І я вважаю, що весь український народ має віддати шану цьому святу і достойно його провести. День незалежності України, особливо в наш теперішній час такий, пов'язаний із, ну, відверто кажучи, з агресією Російської Федерації.
Жовта блузка, сині штани, синьо-жовтий шалик. В такі кольори одяглась сьогодні за доброю традицією і пані Аліна.
До Дня прапора, Дня Незалежності України. Я хочу, щоб Україна жила в злагоді, мирі, щоб все було в нас добре.
Боже великий, єдиний нам Україну храни, молитвою за рідну неньку Україну, її незалежність завершили урочистості до Дня Державного прапора та Дня Незалежності. От найменші українки привітали свою державу наступними словами.
Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм, він святиня, з нею діти.
Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості й добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра.